У боса всього одна фаза. Під час електромагнітного сортування він розкидає по арені купи сміття. Разом зі сміттям на арені з'являються бомби, які треба знищити. Для цього вибирається один танк і чотири випадкових гравця. Їх задача збільшити свою кулю. Чотири маленькі купи сміття збільшать розмір в половину. Доберіть чотири великих купи і одразу їдьте в бомби. Якщо їх не знищити за двадцять шість секунд, рейду дадуть можливість спробувати все спочатку. Інші гравці, які накопичили кулі, направляються та їдуть в боса. Спалювання позначає випадкових гравців колом. Тримайтесь подалі від куп сміття, щоб не підпалити їх. Бос буде викликати гієн, яких потрібно танкувати. В героїчному режимі вони накладують дебаф, який зменшує лікування. Також вибігатимуть сміттярі, яким треба буде збивати залп ракет. Якщо по ним проїхатись кулею, моби отримуватимуть в два рази більше шкоди. Перед електромагнітним сортуванням на танків буде застосовуватись демоліш, тому танку треба протиснути захисні здібності і продовжити танкувати, доки його не виберуть для кулі. В героїчному режимі на танків буде застосовуватись мелтдаун, який завдає великої шкоди протягом трьох секунд. Також в героїчному режимі під час електромагнітного сортування на арені з'являтимуться краби-бомбшели. Вони охоронятимуть купи сміття. На сімдесяти п'яти відсотках здоров'я залишать її. Рейду потрібно вбити цих крабів за тридцять секунд, щоб не вибухнули. Якщо в краба заїде куля, то й вибухне та залишить палаюче сміття. В якийсь з моментів електромагнітного сортування бос злітає до гори та створює велике коло, з якого всі повинні вийти. Після приземлення отримує баф, який збільшує швидкість атаки на двадцять п'ять відсотків, а також підпалює сміття, яке залишилося. Будьте обережні.